За даними компанії Ті Ен Ес Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Президент України Петро Порошенко поновив антитерористичну операцію.
Відповідно до рішення президента, сили АТО почали активні дії зі знешкодження та знищення груп незаконних збройних формувань.
У ер ен бе о зазначають, українські військові налаштовані серйозно і мають надзвичайно високий моральний та бойовий дух.
Наразі вони завдають потужних авіаційних та артилерійських ударів по опорних пунктах, блокпостах, базах і місцях дислокації терористів.
З різних джерел повідомляють, що знищено вже сотні терористів. Тим часом у Раді нацбезпеки та оборони повідомляють, що бойовики масово здаються в полон і благають українських силовиків про зелений коридор.
В результаті поновлення активної фази АТО групи терористів роблять спроби домовлятися з командуванням українських силовиків про створення коридору для переходу на бік сил АТО або беззбройного виходу на територію Російської Федерації.
В ніч на перше липня в Слов'янську на горі Карачун впала майже двохсотметрова телевежа.
Це сталося через зруйнування бойовиками її опорних пунктів, елементів, вибачте.
На щастя, ніхто не постраждав, хоча очевидці кажуть, її падіння нагадувало землетрус. Тієї ж ночі диверсанти підірвали колію неподалік станції Кондрашевська Нова на Донецькій залізниці.
У результаті вибуху пошкоджено близько дванадцяти метрів сполучення. Рух потягів на цій ділянці зупинено, жертв немає.
Через стрілянину з боку бойовиків вибухотехніки потрапити на місце події не можуть. У Донецьку терористи штурмували обласне управління міліції. Правоохоронці на чолі з керівником облуправління генералом Костянтином Пожидаєвим забарикадувалися в будівлі, щоб тримати оборону. Одного міліціонера терористи вбили, ще двоє важко поранені. Жінок-співробітниць управління бойовики відпустили. Подейкують, що штурм обласного управління міліції організував ватажок терористів Ігор Безлєр. У ЗМІ з'явилася інформація, що в Краматорську терористи обстріляли маршрутку. Чотири людини загинули і п'ятеро поранені. Та наразі цю інформацію в ер ен бе о не підтверджують, але й не спростовують.
На жаль, це відбулося на території непідконтрольній поки що силам АТО. Як тільки буде щось зрозуміло від тих же джерел від ем ве ес, ми обов'язково вам про це скажемо.
Неспокійно й на Луганщині. В ніч на перше липня в Луганськ з боку Краснодона в'їхала колона військової техніки. Сім військових вантажівок, один танк, один бе те ер і три газелі. Як техніка проникла в місто, невідомо. Під час розвідувально-пошукових заходів на Луганщині українські прикордонники на бронетранспортері підірвалися на протитанковій міні. На місце події були направлені вибухотехніки.
Саперами Збройних сил виявлено та знешкоджено ще дев'ять закладених протитанкових мін.
Поранених та травмованих силовиків евакуювали до військового шпиталю.